п'ятсот шість патрульних поліцейських Запоріжжя склали присягу.
Буквально в эти минуты в Запорожье начинает первое патрулирование новая полиция.
Полисмены на Казацкой Хортице. На легендарном острове приняли присягу полтысячи патрульных Запорожья.
До того, як стартувати, було чимало проблем, починаючи з того, що ми отримали майже пусте управління в занедбаному стані, особовий склад ще закінчував навчання, треба було їх встигнути до присяги вдіти, взути. Скажімо так, ці дев'ять днів були дев'ять днів нон-стоп, ми спали по три-чотири години. Потім була перша зміна. Перша зміна пройшла, трохи з часом пройшла ейфорія у мешканців міста і ну, почались звичайні там службові будні. В принципі, як таких великих проблем не було, так були там нештатні ситуації, так, ми, і ми застосовували зброю, і по нам стріляли, і були гранати, ну, все було. На теперішній момент в управлінні патрульної поліції Запоріжжя працює, несе службу близько шістсот чоловік.
Чтобы вы понимали, дежурная часть подает эту информацию на Киев.
З автомобіля «Ланос» шляхом розбиття вікна.
Вторые номера, которые
Запоріжбудівельна, два.
Ну, первая у меня была смена, ночная смена. Интересная такая была. А, в плане того, что для меня это было новое, так как я с в милиции никогда не работал, и поэтому ночь запомнилась первая. Ничего такого серьезного, интересного не было. А уже там с первого на второе октября, я помню, да, мы с напарницей в ночь работали, и ехали мы где-то в районе Фестивальной, может, чуть ближе даже по проспекту, и по, по радиостанции услышали о том, что есть огневое ранение, пулевое ранение, человек получил, требует помощи. Мы приехали первые, я ему, получается, закрыл отверстие пулевое, он начал задыхаться, то есть как бы и терять сознание, мы начали его приводить в чувство, то есть напарница постоянно с нашатырем вокруг него ходила. Единственный минус, конечно, скорую долго ждали, больше десяти минут. Но тем не менее скорая молодцы приехали, сразу потом реанимобиль приехал, они сразу адреналин ему вкололи, начали откачивать его. В общем, в принципе, мы потом с напарницей ездили, узнавали, выжил человек, очень приятно.
Звісно, що робота тяжка, е, управління персоналом в будь-якій галузі, е, воно є тяжким. Е, По-перше, було дійсно спочатку було дуже важко, тому що треба було налагодити комунікацію. Але якщо ти повністю виконуєш всі завдання, всі поставлені на тебе задачі, е, згодом все вдається. Е, Спочатку були недорозуміння, спочатку були е, такі невеликі сприйняття, але це все було на такому дуже маленькому рівні. Е, Взагалом то я дуже задоволена своїм особовим складом. Е, Всі люди дорослі, прийшли на роботу, всі е, прекрасно розуміють е, ціль цієї роботи, завдання, всі своєчасно все виконують. Е, Здебільшого це люди з вищою юридичною освітою, е, тобто дуже гарно орієнтуються в галузі права, і де інколи навіть вони підказують, що і як треба робити мені.
двісті п'ятий дванадцятому. Виїхали на квадрат патрулювання, отримали виклик від екіпажу двісті п'ять про те, що їм потрібна допомога. Було зупинено автомобіль бі ем ве ікс п'ять, водій з явними ознаками алкогольного сп'яніння, плюс у водія відсутнє посвідчення водія. На даний момент водія буде супроводжено на Сєдова, на медзаклад для освідування на стан сп'яніння.
Было новым то, что э, подготовка, допустим, увидеть, э, как э, Граждане, которые не были связаны никак э, с правоохранительной системой, настолько быстро растут, быстро развиваются. Все здесь люди, э, скажем так, э, интеллектуально очень развиты, э, поэтому они очень быстро осваивают, скажем так, азы, азвои, э, изначально освоили азы, э, и в протяжении службы они э, самоподготовкой занимались, также профессионально мы занимались, э, проводились занятия э, по росту их профессионального уровня знаний. Поэтому, в принципе, м, я думаю, что это достаточный уровень для того, чтобы э, обеспечить, скажем так, должный э, порядок, безопасность граждан в нашем городе Запорожье.
Рух забороняється на червоне, на жовтий, в тому числі на поєднання жовтого з червоним. Якщо ви не знаєте.
сто один Искре. Нужен СО участковый.
Чергова частина.
Ми їдемо на вулицю Товариська, шістдесят чотири, екіпаж номер сто чотири повідомив, що горить автомобіль. Поки більшої інформації немає. Екіпажі, які відпрацьовують вулиці, будь ласка, в ефір місце вашої відроботки, щоб по колу не їздились. О, пожарники приїхали.
Так как молодой, хотелось все-таки видеть немножко друзей, семью, устал ездить по командировкам, по АТО. И тут, как вариант, появилась полиция, работать в городе, защищать не только граждан, которые находятся на востоке страны, а которые находятся и в нашем городе. Непосредственно здесь мои родственники, друзья, которых тоже надо защищать. Понравилось все, в принципе. Э, наконец-то мы увидели от нашего руководства страны э, более-менее достойное обеспечение подразделений, потому что работа опасная действительно, люди рискуют своей жизнью, и они должны быть всем обеспечены для выполнения своих служебных обязанностей. Также материальное обеспечение, что немаловажно для людей, поднимает, так сказать, патриотический дух на работе и немножко людей стимулирует к выполнению своих служебных обязанностей. Случаев было очень много за год.
Были как и несчастные случаи, были и громкие задержания, и громкие вызова. Некоторые подтверждались вызова, некоторые нет. Э, Были захваты зданий группой лиц, э, похищали людей, также задерживали бандитов вооруженных, людей задерживали банды за похищение людей, за угоны автотранспорта. Также приходилось э, и с медицинской стороны себя показать, все, чему научили. Или хотел бы пожелать гражданам нашего города и других городов, чтобы они, ну, понимали, э, когда звонят на сто два, что это за подразделение, чем они должны заниматься и какие у них обязанности. Э, не отвлекать их по мелочам. Я понимаю, что это сервисная служба, она должна помогать, но более-менее вызова должны быть серьезные, а не доходить до абсурда. Также, когда полиция просит выполнить какие-то требования, чтобы они не искали подвохов и не было такого недоверия к полицейским. Больше нужно доверять полицейским.
Головним досягненням взагалі патрульної поліції це є довіра громадян. І на цьому завжди ми ставимо акцент. І, ну, досягненням в плані роботи батальйону, головним в цей рік ціль, яка була поставлена, це впровадити патрульну поліцію в місті Запоріжжя, професійно підготувати, емоційно підготувати психологічно патрульних до роботи з громадянами, а також громадян до роботи і співпраці з поліцією. Тому це найважливіше досягнення, я вважаю, що те, що громадяни звертаються, і патрульна поліція реагує на їх звернення. В мене є побажання до наших громадян, щоб вони, викликаючи поліцію, завжди думали про те, що наскільки е, їх виклик важливий. Так, їх виклик важливий в будь-якому разі, але є такі питання, на які патрульна поліція е, не може відповісти, або це не в її компетенції. Е, тому, коли викликають, щоб вони подумали про те, що зараз коїться якесь правопорушення або злочин, і ну, була така пріоритетність, скажімо, і з боку патрульних, і з боку громадян.
Бажаю свою, своєму особовому складу, щоб е, в тій кількості, які і в тому стані, які вони виходять на лінію патрулювати, щоб в такому ж складі вони приїздили в управління і попадали в свої сім'ї. Це основне.
Хочу побажати терпіння, тому що це дійсно є робота тяжка.
Непосредственно всем коллегам хотел бы пожелать э, не опускать руки, дальше продолжаться бороться. Пойдут также еще новые люди, помогать им, э, адаптироваться.
Я бажаю наснаги, натхнення, здоров'я, бути корисними. І вже рік пропрацювавши, кожен для себе зрозумів, чи його це, чи не його це професія. Але бути патрульним – це дуже складно.